Привіт! Мене звати Данило Мокрик, і це мій відеоблог про те, що вони роблять за вашими спинами. Мокрі справи. Сьогодні я розповім вам про надприродні, прям магічні здібності українських правоохоронців. Ці здібності вони проявили в цілій справі розстрілу Хмельницького майдану. Давайте я вас трішки введу в курс справи, бо останнім часом стався цілий пласт нових подій. Отже, є такий Віталій Тарадай, боєць спецпідрозділу ес бе у «Альфа». Саме його слідство підозрює в тому, що дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року з приміщення Хмельницької ес бе у він випустив кулеметну чергу по активістах. Результат ми знаємо. Загинула сімдесятидвохрічна Людмила Шеремет, ще декілька активістів отримали вогнепальні поранення. Одному з них, Олегу Топольницькому, навіть довелося ампутувати ногу. Досі ми в цій справі говорили лише про полковника Віктора Крайтора, який віддав наказ на застосування зброї.
Віктор Михайлович. Ні, я можу задоволений бути вашою фізіономією.
А от сьогодні давайте я вам розповім чотири короткі факти про справу стрільця Віталія Тарадая. Від цих фактів вам стане трішки дивно, трішки цікаво і, можливо, трішки не по собі. Приготуйтесь. Відлік ведемо з двадцять першого червня минулого року. Саме в той день Департамент спеціальних розслідувань ге пе у, той, що Горбатюка, той, що на ножах з Луценком, повідомив про підозру Віталію Тарадаю. Йшлося про вбивство з необережності, завдання тяжких тілесних, перевищення службових повноважень тощо. І от що тоді почалося? В ес бе у тут же заявили, що підозра сфабрикована, так як ніби вони мають доступ до матеріалів кримінального провадження, щоб перевірити, ага. Глава ес бе у Грицак прибіг до Луценка, Луценко обіцяв розібратися. І ось незабаром генеральний прокурор Луценко на оперативній нараді влаштовує Горбатюку і його підлеглим головомойку. Як це так? Ви додумалися оголосити підозру альфівцю на день спецпідрозділу «Альфа»?
Це абсолютно мене шокувало, і я навіть дозволив собі підвищити голос на генерального прокурора, сказати: ви взагалі думаєте, що ви говорите, що ви запитуєте, коли йде розслідування стосовно вбивства?
М, до речі, ес бе у тоді говорила, що всіляко сприяє розслідуванню справи Хмельницького майдану. Так от, це неправда, і то м'яко кажучи. Коли слідчий звернувся до ес бе у в Хмельницькій області з тим, щоб йому дали кулемети на експертизу, ес бе у сказала «ніт».
Слідчий пішов до суду, суд зобов'язав ес бе у надати кулемети на експертизу, а ес бе у все одно каже: ніт, ви понижуєте нашу обороноздатність під час АТО в Хмельницькій області. ес бе у подала апеляцію. Апеляційний суд теж сказав, що кулемети на експертизу треба надати. Тільки після цього ес бе у надала кулемети. Ну, це, звичайно, також можна вважати своєрідною допомогою. Але от з цього місця стане зовсім весело. Після всіх цих розборок Луценко передає справу до головної військової прокуратури. Підслідність визначають за Державним бюро розслідувань. І ось тут, з цього місця, починається магія, чари і абракадабра. Увага! Підслідність за Д Б Р визначили двадцять восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Д Б Р завершує досудове розслідування двадцять восьмого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. У той самий день. Турборозслідування врум-врум. Хто ж це в нас такий слідчий Шумахер? Звати його Владислав Тельцов. І він, бачите, зовсім не спеціаліст по розслідуванню розстрілів Майдану. Він спеціалізується на корупційних злочинах. Саме цим він і займався в Генпрокуратурі, в департаменті з особливо важливих справ у сфері економіки. Тим не менше, коли на конкурсі до Д Б Р його на співбесіді запитали, так а з якої корупційної суми починається підслідність НАБУ? І тут Тельцов поплив.
Ну, якщо предмет неправомірної вигоди перевищує п'ятсот е, мінімальне, щас. М, Я забув я.
Тобто турбо-Шерлок Тельцов, спеціаліст з корупції, не може сказати, з якої суми починається підслідність НАБУ. Окей, це не завадило йому успішно пройти голосування конкурсної комісії. Але, виявляється, Владислав Тельцов не просто супершвидкий слідчий, він ще й слідчий екстрасенс. Як ви думаєте, от що необхідно для проведення і завершення досудового розслідування? Ну так, з речей першої необхідності. Це не зубна щітка і це не олівець. Є речі важливіші. Це матеріали кримінального провадження. Але слідчому Владиславу Тельцову вони не потрібні. Він завершив досудове розслідування двадцять другого грудня, навіть не маючи матеріалів кримінального провадження.
З управління спеціальних розслідувань Ге Пе У матеріали ще просто не передали, вони й досі там. То як, як? От ви мені скажете, ну, рішення про завершення досудового розслідування приймає прокурор, слідча людина підневільна, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я навіть не буду з вами сперечатися про роль слідчого в кримінальному провадженні. Я просто вас запитаю, от як ви собі це уявляєте? Тобто приходить військова прокуратура до слідчого Тельцова і каже йому, е, слухай, тут така справа, треба швиденько завершити досудове розслідування, е, там нема часу пояснювати, фіг з ними, з тим, що немає матеріалів, е, просто підмахни пару документів.
Підпис десь і підпис десь.
Повний підпис десь. Але і це ще не все. Ну а що ж підозрюваний Віталій Тарадай? А підозрюваний Віталій Тарадай нормальний собі такий ганяє. Коли його викликали в департамент спецрозслідувань Ге Пе У, він був тяжко хворий і на лікарняному. Через декілька днів Віталій Тарадай уже був здоровий у відрядженні в зоні АТО, тепер ООС.
That everybody lies.
Там Віталій Тарадай довгий час перебував у невстановленому місці. Потім військова прокуратура швидко його знайшла, повідомила йому про підозру, відвела в суд, суд обрав запобіжний захід, домашній арешт. Окей. Минає трохи часу, прокуратура знов до суду продовжувати запобіжний захід, а суд відпускає Віталія Тарадая на поручки. На поручки його взяв невідомий полковник. Чому невідомий? А тому, що про суд ніхто не знав, крім військової прокуратури і самого Тарадая. Ані журналісти, ані навіть потерпілі. До речі, на поручки Віталія Тарадая відпустив суддя Печерського районного суду Володимир Карабань. Минулого року ми показували його в одному з наших сюжетів.
Абсолютно та сама, а от резолютивна єдина, де.
Відверто скажу, не пам'ятаю. Ну, їх там мене, я скажу чесно, тисячі штук, ви ж можете подивитися в реєстрі.
Та, і всюди.
Знаємо, так би мовити, наших героїв в обличчя. Ну, але що прокуратура? Думаєте, подала апеляцію на таке неподобство? Та де? Головна військова прокуратура навіть не вважала за потрібне просити відсторонити Віталія Тарадая від роботи в ес бе у на час розслідування. Ну бо чого? Ну, підозрюють людину у вбивстві з необережності під час служби. Буває. Чого зразу відстороняти-то? Ось так, любі мої, Головна військова прокуратура і Державне бюро розслідувань розслідують вбивство Героя Небесної Сотні Людмили Шеремет. Побажати б їм успіху у їхніх починаннях. Так починання якісь такі невідомо де закінчуються.